Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. І сьогодні у нас з вами розпаковочка. Мені дещо прислали для мого чудового акваріуму. Ну, скажу одразу, це світильник, але не звичайний, а професійний. Це українська фірма, яка сама виробляє дуже якісні світильники для людей, у яких є акваріуми і яким не вистачає звичайного освітлення, стандартного, того, який продається зараз в зоомагазинах або на сайтах, ну, скажімо, звичайних акваріумних світильників. Бо не завжди того світла вистачає для рослин. Ще дуже багато цікавого я вам розкажу зараз про асортимент. А зараз давайте поки що подивимось, що ж тут у мене. Такс. Раз, два, три. Ох ти, скільки тут прибамбасів. Тоша, ти мені допомагаєш знімати відео. Дякую тобі велике! А також мені прислали рослинки для мого акваріуму. Яка краса! Давайте я, мабуть, зараз розсаджу, подивлюсь і вам потім покажу результат. До речі, ось так виглядає лампа. Зараз буду притуляти, як воно. Так, дивіться, скло. Хотіла вам показати, як я борюся з оцим, це з води, з компресора бризкає і висихає от така штука. Я беру дольку лимону звичайного. Просто його неможливо змити звичайною водою, з ганчіркою, там терти треба, все одно воно не відтирається. А от лимончиком, отак от, зараз я вам покажу різницю. Дивіться, абсолютно чисте скло. От така лампа. Бачите, там різні кольори. Дуже все просто, дивіться. Отут такі дірочки є. Отак от вставляємо і получаємо ось таку конструкцію. Чікс, бачите? Папучок який. А це просто іншого розміру. І тут ще якось, мабуть, може і чіплятися отак на акваріум. І вони регулюються, вони повністю достаються і засовуються туди. Отак можна ширше зробити, можна вужче. І так буде краще. Зараз спробую ці ніжки.
І ще воно підключається до телефону і можна виставляти таймер, коли вмикатися буде і коли вимикатися. Тобто у мене для цього був от такий прилад. А тут це все можна зробити через Wi-Fi, просто підключивши до телефону лампу і виставляти, коли треба, щоб лампа вмикалася і вимикалася по таймеру. На оцих ніжках взагалі круто виглядає, дивіться. Rival Aqua – український виробник професійного акваріумного LED освітлення, місто Кременчук. Що мається на увазі під професійне? Мається на увазі, що коли люди хочуть, щоб у них росли рослини, і в них нічого не виходить з економками, прожекторами побутовими, LED стрічками, кришками-мильницями і їх базовим освітленням, тоді вони звертаються до Rival Aqua і вирішують всі свої побажання. Від найпростіших до найскладніших, від найменших акваріумів, ось як у мене, до найбільших. Вони навіть робили систему освітлення для акваріумів довжиною 6 метрів. В Rival Aqua є доступні світильники різного рівня, залежно від типу травника і вибагливості рослин, а також вибагливості хазяїв рослин. Також світильники Rival Aqua, як і все зараз у світі, можуть бути розумними. Автоматизація роботи, добовий графік роботи, імітація світанку, заходу сонця, регулювання яскравості як загальне, так і діодів різного кольору. Управління спектром в 3-4-канальних версіях, контрастністю в двохканальних версіях, зручне управління всім вище перерахованим з вашого смартфона, планшету або ноутбуку без інтернету через веб-інтерфейс. Rival Aqua – це наші вітчизняні розробки. Виробництво все у нас в Україні. Ніякого Китаю і ніяких переклеєк бірок. Посилання на магазин я залишаю під відео. Також ви можете звернутися до консультанта і вам допоможуть обрати освітлення саме під ваш акваріум. До цього світильнику іде відеоінструкція, за якою можна налаштувати світильник, коли він буде вмикатися, коли він буде вимикатися, різні паузи, нічна підсвітка. Ну, в общем, тут багато всього. Дуже зручна відеоінструкція, зрозуміло, все тут пояснено. Дуже рідко зустрічаю, до речі, такі інструкції. Хочу похвалити ту людину, яка записувала її. Оце відео. Я зараз на паузу просто поставила відео на 10 хвилин, і тут все-все-все розказано, як його налаштувати, різні варіанти. Тут є стандартні, вибираєш готові варіанти, а можеш виставити так, як тобі хочеться, саме там 2 години працює, 2 години не працює, потім знов працює, потім ввечері трошки працює, ну, типу, яскравість можна менше робити. Ну, в общем, Дуже-дуже все прикольно. Для тих людей, які вибирають собі світильник на акваріум, звичайно, я залишу посилання на цей магазин в описі до відео. Звертайтесь, дуже класний сервіс, дуже мені було приємно співпрацювати і всім раджу, кому потрібен світильничок, звертатися до цієї фірми, нашої української. Підтримуйте українського виробника, тим паче, що він такий крутий. І так, у нас наступний день. Дивіться, яка краса. Всі рослинки піднялися, випрямилися, такі красиві. У мене акваріум просто тепер як у казці або Мальдіви. Дуже красиво. І це знов наступний вже день. Я оцінила роботу світильника і хочу з вами нею поділитися. Значить, я встановила собі оцей режим. У мене з 8 до 14, отак повільно з 8 піднімається освітлення, яскравіше, яскравіше стає. Потім однакова яскравість до 14, потім вимикається. До 16 немає світла, і потім знов включається до 22 і повільно сходить на вимкнення. Як сонечко сходить і заходить. Бачите, це дуже прикольно. Можна налаштовувати на будь-який час, з будь-якими перервами, більше, менше. Якщо акваріум заселяється водоростями, тобто зеленіє дуже стінки, то можна робити більшу проміжок, коли немає освітлення, і менше проміжок часу, коли є освітлення. Це дуже зручно. І для рибок це класно, і для рослинок це класно, можна контролювати мега зручно. От. Скло зняла, хочу обрізати його, бо не влазить у мене тепер воно тут широке, я хочу його обрізати для того, щоб поставити, у мене не випаровувалась вода, бо бачите, одразу випаровується, і цей наліт, мені він дуже не подобається. Я буду робити підміну, водичку трошки отак спущу, ну я отак десь 1/3 я спускаю води, і отут лимонним соком на ватний диск, лимонний сік, і отак от протираю, і оцей весь наліт у мене піде. І буде в мене все гарненько, красивенько. Отак от. Маша зацінила, кажу, ого, нічого собі, а що це за модний такий світильник в тебе? Кажу, ага, от такий у мене тепер. Єдине, що, знаєте, мені трошки заважало, я вже це виправила. Тут от на цьому блочку фонарик мігає, а, бачите, тільки що мігнув. Періодично просто мигає синім. А мені вночі це заважає. Я не люблю, коли світиться щось. Я все вимикаю, щоб нічого мені не заважало спати. То я замалювала <laughs> чорним І заклеїла. І тепер не заважає. Всім дякую за перегляд. Кому відео сподобалось, звісно, ставте лайк, вподобайка з вас і всім до зустрічі!